Чому? Чим далі вглиб Росії, там, знаєте, як у казці, тим далі, тим страшніше. І в Смоленській області обвалився міст. Не Кримський поки що, Смоленський міст. І два райони, а це близько 10 тисяч росіян, залишилися без газу. Переправа втомилася, як ми це називаємо, якраз тоді, коли по ній їхали дві автівки. Місцева влада пише про одну загиблу росіянку. За даними пропагандистів, вона їхала забрати дитину з садочка. І чоловік ерефівки зараз на війні в Україні. Цей Панінський, як він називається, міст, впав на залізничній колії 6 років тому, до речі, цей міст ремонтували і витратили на цей ремонт 10 мільйонів рублів.
По сути, нужен новый готовить проект, потому что этот мост уже восстанавливать никакого не имеет смысла. По сути, новое строительство. Значит, и самое главное, хочу отметить, действительно, у нас есть один погибший женщина, значит, 5 пострадавших еще дополнительно находятся в тяжелом состоянии, маленькая девочка, тоже все пятеро находятся в Вязьме. Одна пострадавшая женщина будет отправлена в город Смоленск. Значит, трое пострадавших здесь находятся пока в Вязьме, сейчас будут в ближайшем времени направлены в Москву.